Якщо ми, по-справжньому дорослі, піддаємося спокусі болісно реагувати на таке нелегке сьогодення, то митці, яким ледь за двадцять, міркують над цим життям і намагаються обернути на філософський знак свої роздуми і почування. Коли Дмитро Філатов намагається зобразити навіть бісиків сучасного міста, у нього, однак, виходить веселий променистий ангел-охоронець, котрий випромінює на глядача аквареллю відбите сонячне світло. Три сонця назвав Дмитро Філатов свою нову експозицію. Одне бачить він, друге – дружина, а третє сонце – оте, що на небі. Небо ж пригортається до землі там, де є справжня любов і відданість. Нова тема, котра постала із мостів як знаків єднання у цілісність двох паралелей, це вершники і стрільці. Утік вершник, насправді, не від ворога, а сам від себе утік Дон Кіхот, коли набув свого внутрішнього спокою. Птахи в акварельних небесах над воїном то охоронці, то Божий дух, що допомагає лучникові бачити мету й зосередити на ній свою думку. Він нікого не вбиває. Стріла – його прагнення перемістити у просторі власну свідомість. Молодь завжди міркує. Вони намагаються бути дорослішими і поважнішими, ніж є насправді, але в них вбачається оте біблійне «будьте як діти». двадцять три. Робота на день народження. Чи вікна, чи не розмальовані грішними трефами карти, чи двадцять три шматочки сала, як пожартував хтось із друзів. двадцять три розчахнутих вікна, що єднають прошарки небес. Від світу бажань до світу просвітленої думки і далі, де в світлих шарах інтуїції відкривається справжнє кохання, як і справжня любов, тільки на дні свого серця. Виставка Дмитра Філатова діє в галереї «Акварель».